Добрий ранок! Малята, скажіть мені, яке ви знаєте дерево, яке вирізняється з-поміж інших? Так, це береза. Тільки у берези білий стовбур, а в інших дерев, правильно, коричневий. І сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати нашу березу, яка стоїть і сумує в зимовій тиші.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик великий, простий олівець та свічка. Отже, приступаємо до роботи.
Ось такі наші берези. А я дякую вам за роботу. На все добре. До нових зустрічей!